Понад 5,5 мільйонів гривень. Стільки міністр оборони Рустем Умєров заробив протягом минулого року. Його декларація вже з'явилася на сайті НАЗК. Зарплата урядовця склала майже 600 тисяч гривень, ще 5 мільйонів – це доходи від цінних паперів та корпоративних прав. Крім того, має готівкою 9 тисяч доларів та 180 тисяч гривень. Тримає гроші і на банківському рахунку. Згідно з документом, Умєров орендує у столиці дві квартири, ще в одній зареєстрований. Дружина ж винаймає помешкання у США площею 134,5 квадратних метри і задекларувала 1,5 мільйони гривень зарплати. Що ж до авто, Умєров користується іномаркою 2016 року випуску. Ну і ми продовжуємо досліджувати декларації чиновників. Строк подачі закінчився вчора. Особисто у мене найбільшу зацікавленість викликають доходи воєнкомів та чиновників з департаменту закупівель Міноборони. Чиї б декларації хотіли побачити ви? Пишіть нам в коментарях під цим випуском, ставте вподобайки та тисніть дзвіночок.